Привіт, народ! Вітаю з поверненням на Dead Space двадцять двадцять три. Ремейк. Минулого разу ми мочили монстра в космосі, який від'єднався як какулька. А того разу будемо капсулу рятувати, яка тут прибула. Ще хочу перепросити за вчорашній мій стан, там непотрібні звуки були. Ну, тим не менш, давайте зробимо це. Рухаємось рятувати. От такої. Куди ти побіг, а?
Isaac, we have a problem. The Valor's carrying a twelve megaton warhead. The crash hit the torpedo bay hard. I need you to handle that nuke right away, before something sets it off.
Handle twelve megatons? You know I'm not a nuclear engineer, right?
I don't need you to be. Just stabilize the warhead and eject it away from the Ishimura.
Christ, Hammond.
No one trained you to carve up monsters with a plasma cutter either. You haven't let us down yet.
Як думаєте, щось зможе звідси собі достати, підняти? Ні. А тут треба буде перебігати. Це душові? Ну давай. Вуаля. Так, трошки. Бляха, вогнем таки фігаче. Трошки патронів для бою. І... Це я з тобою спілкувався, та? От халепа. Ой, силова гармата. Хто тут шепче? Це... Бляха. Друже, голову тобі відчикрижили. Це печально. Е... Щось я не зовсім зрозумів, що там відбувається. Та й таке. Ні? Хм. Альтернативна.
The soldiers must have had stasis units on their armor. When they were turned, those units merged right into their bodies, changed them. They're fucking fast, Isaac. Stay sharp.
Ну, звісно, що перетворили, чоловіче. Це треба з собою забрати?
Угу. Окей, значить ліфт ще не час. Та ні, таки час. Витягнув. Добре, давай сюди чекнем. Бляха, аптечок немає. Опаньки. Пульт керування? Угу.
This is Commander Cadigan to all hands. We have been boarded by hostile forces. Hostiles are alien. Repeat, alien, and extremely dangerous. All personnel to arms. Fire at will!
Так, ну звісно ж, бляха, Aliens. Залізли, бог зна де який глибокий космос, і давай тут. О, це те місце з прибуття, правильно? Клас. Тут якась шняга тричала. <laughs> Ха-ха, привіт, шняга. Вузлик. Дякую. А тут що? Привиділось. Угу. А якщо це? Витягнути. Ой, блін. А пам'ятаєте з третьої частини ця хрінь? Вони, типу, дуже швидко рухалися. Да-да-да. Ау! І кого я тут витягнув? Оце барахло. Блін. Вогонь, вогонь, вогонь. Ау! Горе, горе, ясно, так? Нема коли, нема коли, друзі. <laughs> Так, і. Ага. Там вони. З третьої частини, там вони якось так робили, цікаво. І вони були, до речі, в окулярах. Або це були окуляри, або це були ліхтарики шахтарів. Дуже швидко рухалися. Ну, ви поняли. Так. Ну, давай. Третя спроба. То мені що, тепер стрибати в ту шахту? Е... Окей, я оцю достану. Яка капризна. Іди сюди. Ні, не це. От ти. Все?
Так і мало бути, ти диви.
Mister Clark? Hello? I, I must speak with you.
Who is this?
Doctor Terrence Kyne, the Ishimura's chief science officer. I, I studied the marker for the church.
I'm done talking to unitologists.
But, but, but the planet won't rest until the marker is returned. You, you can't leave.
Watch me.
Йо, пересите.
Caution. Radiation hazard.
Серйозно, радіаційна небезпека? Хлопців розмазала. Тим не менш, невелике збереження. Ух, не глючить.
Radiation hazard.
От тобі наступне поле битви. Так, візьмемо ось таке це. шість, вісім. вісім спроб. Куди нам? Утилізувати це ти боєголовка? Ні, тут є, тут потрібно їх відстрілювати. Угу. Ну давай. Та ну тебе. Бульку свою давай. Ось і там стоять, дивіться, бачите, з правої сторони? Хе-хе, ждуни. Це тобі що для цього потрібно зробити? Ждун мій. Розбити наступну історію? Ось тут? І... А, сюди перейти. Так просто. Ось тебе. Ку-ку. Тримай. <clears throat> Ні, не варто. <laughs> Радіаційна небезпека. Місце всі вибухові матеріали. Зверніть увагу на те, що тут, ну, тупо все може репнути, і цю хрінь старайтеся, щоб вона не вистрілила. Да, отак. О. Ну, тому що якщо вона репне, це хірово закінчиться, платформа нафіг вибухне. Де я тобі в голову пульну. Може звідси? Ау! Не впіймав. Ага, дякую. А де аптечка? А, єс! А ще одна мала бути? Ого, чемпіон, дякую. Тепер.
Я думаю, я правильно роблю, так?
Caution. Warhead unstable.
Давай.
Contain all explosive materials.
Ага.
Safety clamps disabled.
Вуаля.
Caution. Warhead unstable. Contain all explosive materials.
Що я пропустив?
Caution. Warhead unstable. Contain all explosive materials.
Так. Я вже тут замахався бігати.
Caution. Warhead unstable.
Ага, а ця історія ось ця. Куди?
Contain all explosive materials.
Давай, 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 давай. Ага, бачу. Є. Живність для кнопочки.
Power restored to control system.
Клас. Ось і кнопочка. Бомбу ми заховали. Угу.
Warhead has been ejected. Alerting bridge. Okay, the warhead's clear.
Hammond, this doesn't add up. If the Valor was just on patrol, why bring a nuke? And if they had a target, what's out here except us?
Yeah, I know. I'm downloading a munitions report right now. I'll clear your route to the engine room. Grab that singularity core and let's get out of here.
Ну, я думаю, що... Да, це сюди, очевидно. І... Е, ну, давайте ще разок. <coughs> Та давай вже глянемо до кінця, що тут. Угу. Нічого. Порядок порозкиданий, так? Так, поле для битви. Ти куди, бляха-муха, розігнався? Ні, давай палити його. Ух ти ж. Ау. Альтернативна? От так от. Козляра, лови. То вас тут двоє? Е...
Ага. Так, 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 гори. Ага. Лови. Плюху. На тобі ще одну. І. Та й таке. Фу, добре, хоч аптечка чуть-чуть автоматом підтягується. Здається. Це я другий раз тицнув, і вона чик набрала. Ого, трьохкорпусна. Вітаю. З поверненням. А ось і були балони. Да, хм, непомітні вони тут для мене були. Сюди, вірно. Ось ці наступні, давай ще тут чекнемо. Уа, як називається кімнатка? Ні, це ця збройна. Схоже, як на цю збройну. Дивись. Можна було сюди перебігти і забавитися. Типу, я не... Ні. Мабуть, я не пасажир цього корабля, і він не розпізнає мене як, не знаю, учасника або майстра. Ламайстра. Хм, йду по стрілочках. І пуль. Це навчальна, тренувальна. Угу. Мочити, стрілятись. Так, можна спробувати? Що скажете?
Shooting range online. Caution. Live fire exercise.
Прикольно. А сині не потрібно гатити? А, це типу ці. Ага.
Unknown biohazard.
От залупа.
Lockdown.
Постріляв. <laughs> Куди ти стріляєш, ну? Чемпіон. Ні, немає. А! Попалимо трошки. Так, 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 попалимо гуму. Ага. Ні? Ти офігів чи що? Є. Пригадуєте, я казав про те, що коли ви палите козлярів, не набігайте на вогонь, бо ви можете згоріти. Це якщо у вас слабенький костюм.
Ау! Відвали. От зараза ще тут. Дивись, песик. Песик відвали. Давай, бам! Коло песика. Та ти що? І.
Quarantine lockdown disengaged.
Хм, це вже ці... Ого!
Shooting range out of service.
Приколяси.
Please contact maintenance.
Ммм, і нот. Ой, вузол. Так, кого я не наздоптав? Кого стороною обійшов? Бляха, боєприпасів як ніколи. Наче все. От тепер рухаємось далі. Так, наша пряма дорога звідси. Е... Це ти? Я тебе зразу не помітив, друже, sorry. Ні, не треба. Ех. От блін. Мімік. Ау, блін, так і знав. Щось та й зупинити потрібно, щоб пройти, правильно? Так. Це воно. Схеми великої аптечки? Так я вже їх мав. Що? Це вже, це вже глючить Айзека, я поняв. Ні. Доведеться йти. Ну. Так, отже, має бути крайнє. Правильно, оце. Оп. Вон туди, туди, давай. Руки, ноги відчекрижити. От так от. Відпочивай. Тут багато, до речі, деталей з приводу можна в яких кидати. Ну, дивіться. Ось він виліз, ось деталь, і можна було пуль кинути. І не стогнати мало патронів. Ех, моя гармата.
Isaac, you hearing this? It's Chen.
There, on the rig link. Did I lock him in alive?
Chen's dead. You know that.
I know my own fucking corporal. Chen, come in.
Який там в сраку Чен, свалюй звідти.